У 2025 році крипта перестала бути дивною темою для айтішників і стала однією з найбільш динамічних сфер, де працюють тисячі українців. Хтось заходить туди за свободою, хтось за ризиком, хтось за можливістю побудувати власний графік без офісів і начальника. Але за красивою картинкою завжди стоїть реальність, стрес, різкі зміни ринку, безсонні ночі й постійне навчання. Ми поговорили з Максимом, людиною, яка вже кілька років працює в крипті. Він розповів, як виглядає його робота зсередини, що залишається за кадром, як трейдинг впливає на психіку і особисте життя і чому цю сферу не варто романтизувати.
Привіт, дуже вдячний за те, що запросили мене на це інтерв'ю. Я з радістю відповім на всі ваші питання.
Як ти взагалі потрапив у крипту і з чого почався твій шлях?
Коли у віці 15 років я захотів собі придбати новий телефон, у батьків не було на це спроможності, та мені і довелося вставати о 5 годині ранку для того, щоб здійснити свою мрію, а саме купити собі новий телефон. Я працював на роботі на полі з 5 години ранку, як я вже сказав, до пізньої ночі. Але я зрозумів, що цього мені не вистачить і так не може продовжуватись. Я почав працювати онлайн в сфері відео з інфлюєнсерами та блогерами, але також через деякий час зрозумів, що цього не вистачить і навіть на життя. І тому я почав себе шукати в різних інших сферах. Саме у той період я побачив рекламу курсів з криптовалюти в Ютубі. Спочатку я просто дивився ролики та слухав людей, які вже давно в цій сфері. Потім вирішив спробувати на маленькі суми та дрібні транзакції. Я пам'ятаю, що спочатку нічого не розумів, що роблю, просто відкривав графіки, які стрибає, і думав, <laughs> окей, цікаво. І вже приблизно через 3 роки я активно почав працювати в цій сфері.
У чому саме полягає твоя робота?
Зараз я трейдер, та моя робота заключається в тому, що я аналізую графіки, вивчаю новини та економіку, та згідно цьому відкриваю позиції лонг чи шорт.
У який момент крипта стала твоєю повноцінною роботою, а не хобі?
Коли зловив і перший нормальний плюс, і перший сильний мінус. Тоді я вже зрозумів, що це не лише гра, а й відповідальність. І що треба вивчати не тільки монети, а й власну реакцію на ризик.
Які помилки згадуєш із усмішкою?
Перші угоди, бо це була чиста інтуїція без знань. <laughs> Я пам'ятаю, я купив монету просто, бо хтось написав в Твіттері. А зараз це звучить смішно, але тоді мені здавалося, що це геніальний інсайт.
Це правда, що трейдери працюють 24 на 7?
Якщо чесно, то так, але не в класичному сенсі. Ринок не спить, та ти теж не маєш права спати. <laughs> Я можу працювати по 4 години вранці, потім зробити паузу, потім ще 3-4 години ввечері. Є дні, коли я майже не торкаюсь ноутбука, а є дні, коли я взагалі цілодобово знаходжусь біля нього.
Люди часто плутають криптоінфлюенсерів і реальних трейдерів. Чи є між ними різниця?
Насправді різниця дуже велика, тому що в інфлюєнсера завжди все красиво, зелені графіки, ідеальні точки входу та легкі прибутки. У реального трейдера це нерви, аналізи, помилки та безліч рішень, які ніхто не бачить.
Найбільший плюс і найбільший мінус твоєї роботи.
Найбільший плюс – це свобода, а найбільший мінус – це також свобода, бо свобода – це завжди і відповідальність, і ризик, і точно не кожен до цього готовий.
Як справляєшся зі стресом?
Мені допомагає спорт та комп'ютерні ігри, повітря і дисципліна. Якщо не тримати себе в режимі, то скоріше за всього ринок тебе рознесе. Це як постійне змагання з самим собою, де ти кожного дня становишся тільки краще.
Чи був момент, коли хотілося все кинути?
Так і неодноразово. Найгірше, коли ти все робиш правильно і все одно все пішло не так. Саме такі моменти ламають, але якщо ти їх переживеш, то ти стаєш сильнішим.
Як не вигоріти у сфері, де постійна турбулентність?
Не прив'язуватись до коротких результатів та дивитися на свої досягнення в період кварталу.
Чи впливає крипта на особисте життя?
Дуже сильно впливає. Якщо партнер не розуміє, чому ти нервовий після вечірньої сесії, наприклад, або після чергових червоних новин, які обрушили ринок, то можуть бути конфлікти.
Що найважче пояснити близьким?
Що це не азарт і не казино, це робота, вона просто не виглядає як звичайна. Ось і все.
Підтримка рідних справді допомагає?
Так, особливо коли ринок падає, а ти сидиш і думаєш, навіщо я це все роблю. У такі моменти важливо, щоб поруч і була людина, яка бачить у тобі більше, ніж твої плюси чи мінуси на графіку.
Чи маєш правила, які допомагають не втрачати себе в роботі?
Так, не працювати в поганому стані, не торгувати на емоціях та мати активне життя поза графіками.
Куди, на твою думку, рухається ринок?
У бік більшої зрілості. Виживуть ті проекти, які реально дають користь. Хайп буде, але не такий безглуздий, як це було 3 роки тому.
Плануєш розвиватися в інших напрямках крипти?
Так, аналітика, фундаментальні дослідження проєктів, AI токени. Ця сфера величезна, тому і будемо в неї углублятися.
Де бачиш себе через 5 років?
У крипті, але можливо, де більш спокійні ролі, де менше емоцій і більше аналітики.
Що б ти сказав людині, яка хоче зайти у крипту сьогодні?
Я хочу зазначити, що це не спринт, а марафон, тому якщо ти хочеш дійсно почати заробляти кошти на криптовалюті, то тобі потрібно спочатку навчитися. На твоє навчання може піти як один місяць, як 5 місяців, так і декілька років.
Що для тебе означає свобода в роботі?
Свобода — це можливість самостійно визначати, як жити та працювати. Не мати начальника — це не про лінь, а це про відповідальність.
Який головний урок тобі дала крипта?
Я зрозумів, що життя — це теж графік, і після падінь обов'язково буде взліт. Дуже дякую, що запросили мене на це інтерв'ю. Я сподіваюся, вам було корисно зі мною поспілкуватися. Ви для себе почули щось нове та зміните щось в своєму житті.